Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати яскравий зимовий рулет, який не потребує випікання. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це сир кисломолочний, cottage cheese, сметана, sour cream, волоські горіхи, walnuts, далі журавлина, cranberry, желатин, gelatin, потім насіння гарбуза, pumpkin seeds, чорнослив, prunes, курага, dried apricots, арахіс, peanuts та родзинки, raisins. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Всі сухофрукти, dried fruits, заливаємо водою на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Горіхи nuts висипаємо на суху сковородку frying pan та злегко підсмажуємо. Підсмажувати to roast. Висипаємо желатин, gelatin та заливаємо його гарячою водою hot water. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Сухофрукти dried fruits обсушуємо за допомогою паперового рушника, відповідно paper towel. Сухофрукти подрібнюємо. Подрібнювати to chop. До кисломолочного сиру cottage cheese додаємо сметану, сметана sour cream. Суміш mixture гарно перемішуємо за допомогою блендера. Відділяємо частину суміші та додаємо желатин. Додавати to add, а желатин gelatin. Повертаємо желатиново-сирну масу до основної частини сиру. Сир cottage cheese і миска bowl. Гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Додаємо насіння гарбуза pumpkin seeds. Далі додаємо суміш сухофруктів. Додавати to add. Далі додаємо горіхи nuts і все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix.
Беремо пустий пакет з-під соку і заповнюємо його сумішшю. Заповнювати to fill. Все потрібно гарно утрамбувати, відповідно to tamp. Накриваємо пакет харчовою плівкою Food Film і ставимо до холодильника fridge мінімум на пару годин. Далі відрізаємо дно пакета за допомогою ножиць. Дно bottom, ножиці scissors. І тепер звільняємо рулет roll від пакету. Звільняти to free. Ось такий яскравий, цікавий зимовий рулет у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!